Всім вітаннячко. Привіт вам з Дубліну. Ось такий невеликий, ну як невеликий, по-своєму різний, цікавий. Тут нема великих поверхових будинків. Максимум три-чотири поверхи. Навіть там, де я живу, це чотирьохповерховий будинок, автобуси тут двоповерхові в основному. Руль знаходиться з правої сторони. Це досить дивно для мене і для Європи. Але як є. Світофори загораються на зелений дуже повільно. Щоб перейти до магазину вчора десь хвилин п'ять-шість. Це дуже багато. Ну, як для мене, не знаю, місто досить брудне. Досить багато подорожував. Не знаю. Тут наче чисто. Якось так. Рухаємось сьогодні до старого міста. Подивимося, що там є. Магазинчики, напевно, все ще зачинено. А, щодо часу з Європою. Якщо брати час з Європою, зараз у нас дев'ять годин, а в Європі вже десять, тобто тут на годину менше. Ну, ось такий провулочок, але не знаю, досить брудно. Ось такий провулочок. Але ні, порівняно з Канадою, з Ванкувером, то есть, ну, може десь трохи similar, but такі заколусті. Ірландські номери. Теж таке матраси. Якесь таке незрозуміло все. Паркінг-зона. Не знаю, кому цікаво.
Такі, хто може зробити. Що тут далі? Monday сорок чотири євро per hour. Зараз ще дещо покажу. Я не знаю. Кому цікаво, звісно. Тут має бути вхід в сам. Розумію, це помешкання якісь. Не, не зрозуміло. Ну, якось так. Окей, побачимось пізніше. А, досить з часом. дев'ять нуль три. Рідний магазинчик, але все ще зачинено. Сьогодні п'ятниця. Лівосторонній рух. Але якісь будови. Ні. Якісь високі поверхові є, але не такі високі. Якщо побачу високі, зробимо трошки bus stop. Певно, ми зараз не поїдемо. А може, але з іншого боку. Якщо є питання, задавайте. То весь процес ви знаєте. О, є Спар. Це мережа, певно, невеличких магазинів. Ось теж. Таке старе, але краще тут машиною орендувати або автобусами пересуватись. Місто не є маленьке. А не зона.
Так, у нас все працює. Окей, всім добра. І бережіть себе.